Вітаю усіх! Мене звуть Ольга, ви на моєму в'язальнику.
І ось так завжди, тільки людина збереться познімати відео на свіжому повітрі, або літак, або ворона, або пішов дощ. Ну що ж, будемо знімати тут. І так, сьогодні я хочу зняти вступ до сумісного проєкту, який організовує Оксана Левчук, її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І цей сумісний проєкт буде називатися «Зв'яжемо шапку, зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Це вже третій сезон. Я приймаю участь перший раз. Шапок у мене немає. Ось я приготувала отаку купу пряжі. Буду починати в'язати шапки. Проєкт буде проходити з другого жовтня по десяте листопада, п'ять тижнів. Кожного тижня ми повинні зв'язати одну річ. Це може бути шапка, берет, снуд, шарф, рукавички, перчатки, мітінки. Ну, що ми побажаємо? Звіт кожного тижня і десятого листопада ми повинні зробити підсумкове відео, в якому до-, повинні показати усі готові п'ять своїх виробів. Почнемо.
Я буду експериментувати, так як я шапки не ношу, але ж треба щось зв'язати. У мене дуже давно закралася така ідея. Я ношу капелюшки. І ось хочу зв'язати ось такий тепленький, ось такий товстенький на зиму собі капелюшок. Ось з такої пари ниточок у мене буде капелюшок. Це перше. Кидаємо у корзинку. Ось така гарнюня напівшерсть в мене є. Тут сто п'ятдесят метрів на сто грамів. І я хочу зв'язати з неї шапку-ушанку. У мене є така курточка, і буде, мабуть, мабуть, буде така шапочка. Шапочка буде. Ось, це другий проєкт. Кидаємо у другу корзинку. Я здала дуже гарний заказ і порадувала себе ось такою шикарною пряжею. Я ще з неї не в'язала, бо мені нічого не потрібно вже в'язати. Ось я купила спеціально для цього проєкту ось таку пряжицю. Навіть отаку бірочку купила. Це у нас Лана Гато, італьянська пряжиця, гірчичний такий колір у неї. Тут сто сорок метрів на п'ятдесят грамів. Дуже, дуже шикарний склад. Де склад? Склад, дівчатка, сімдесят процентів Лана Меріно Екстра Файн, двадцять процентів шовку і десять відсотків кашеміру. Ось такий гарний склад у цієї пряжиці. Гарненька така. Ну, я думаю, що я зв'яжу, мабуть, берет зв'яжу у дві ниточки. Дуже гарненька, класно. Кидаємо у третю корзинку. Так, і ось із цієї напіввовни, точно напіввовна, Так, п'ятдесят на п'ятдесят напіввовна, сімсот вісімдесят один метр на сто грам. Це будуть рукавички. Це буде четвертий мій проєкт. Рукавички будуть. І ось ця козача, колюча шерстинка. Це теж будуть рукавички. Рукавички і носочки. Ну, будуть рукавички спочатку. Дуже гарно. Я обожнюю, коли колиться. У мене вон светрик теж колючий. Ось. Будуть рукавички. Ось п'ять виробів, які я е, хочу започаткувати у цьому проєкті. Кидаємо у четверту і п'яту корзиночки. У мене все по корзиночках буде. І якщо я все встигну, у мене буде ще вільний час для цього проєкту, то я хочу ще собі зв'язати таку штуку, яка називається баф. Баф – це такий, ну як, рукав. <laughs> Рукав такий на шию, <laughs> длинний. Його можна носити і як шапку, і як бандану, і як снуд. Ну, це і є снуд в один оборот. Такий. Це тоненька пряжа. Я давно хотіла собі таку штуку зв'язати, тому що шапки я не ношу. А це така річ універсальна. Це тоненька пряжа на канакален п'ять, п'ятсот метрів на сто грамів. Ось якщо у мене станеться час, я ось таку штуку собі зв'яжу. Резиночкою, мабуть, зв'яжу один на один. Таку длинну, ну, яка вийде з усього мотка. Зв'яжу з усього мотка. Ось на цій гарній ноті я закінчую своє відео. Ні, дівчатка, мабуть, я ще, тому що відео коротеньке, ну це зовсім не гарно. Я, мабуть, ще поставлю трошки відео, як ми з подружкою болталися по магазинах. Ось. Бажаю усім усього самого гарного, а головне мирного неба над головою. Миру, добра, успіху, натхнення і до зустрічі у звітах.
Магазин «Клубочек».
А что ты хочешь?
Да, я хочу сфотографировать. Потому что у меня спрашивают, а, а я не, а я не знаю, а я не знаю, какая пряжа. Вот это я. Таня. Клубочек. Вот такой клубочек. Свитерочек. Свитерочек.
Красивый.
Да. Ты его попробуй. В ручке.
Пудовый.
Нет, нет. Колючий.
М.
Он у тебя зажалит он тебя. Что-то тоже лежит связано. А, это шар. Бактус.
Красивый.
Бактусик. А.
Это уже продается?
Ну да, девочки ж, наверное, связали, продаются. Игрушечки. Игрушечки, свитерочек. Это что у нас? Это у нас линия. Линия. Кавказ.
Фотографируй, как у меня мясо вкусное. Мое.
Я его в холодильник поставлю. Это хлопочек. Вискоза. Сейчас я быстренько норку сфотографирую.
Ну, вот это с такого ты вязала платье себе?
Да, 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 из дивы. Из дивы вязала. Сейчас норочку пофотографирую, какого цвета. Вот она, норочка. Вот такая с подмотом. Девочки, сколько норка?
четыреста.
четыреста норка рублей. Ну, вот.
Ну, это надо какая-то шапочка.
На свитерок можно, да, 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 взять. Мой любимый магазинчик Darling. Сегодня я пришла купить пряжицу на шапочку себе.
Мне вот это много только черного.
Вот такая красота здесь.
Раку, ракушка.
Маленькую. Вот это.
Вот это, не, нет, это длинненькая.
Мгм.
Здесь есть все для рукоделия.
Не доставать Не доставать
М? Мгм. Проверить надо, потому что у меня там пришла женщина, принесла свернутую и сказала, вот он лежал упакованный.
Моя полная сумка пряжи.
Вот смотрите, все нормально, все целенькое. Ну, может, села или наступил кто-то.
Купила себе спицы сегодня новенькие.
Так, десять шариков вот этих по три.
Норочка по пятьсот восемьдесят, ланагата.
Кавказец.
Блестящие, которые, да, или вот эти?
Не-не-не-не, нет, вот эти не блестящие.
Вот, вот эти, да?
Да.
Какой цвета?
Без разницы, мне коту играться.
А?
Коту играться, ему без разницы.
<laughs> Да вы что?
Столько всего здесь богатства. Ниточки для вышивания.
Где-то сто шестьдесят, чуть-чуть.
Зеленый или оранжевый?
Без разницы.
Вот такой магазинчик Дарлинг.
Хотя на пять штучек не разбивать.
Находится он на улице Оборонной, против университета.
Вот это пойдем.
Вот еще в этом магазине вот такая красота. Вот такая красота здесь. Это все ручная работа. Это магазин, как художественный салон у нас. По ступенькам спущусь, тут три этажа. Ой, какие гобелены. Обалдеть, девочки, как красиво. Я когда у него первый раз зашла, в шубе в своей, мне сказали: женщина, осторожно, здесь все стоит больше ста долларов. Поэтому я теперь захожу всегда аккуратненько, аккуратненько. Какие цветы. Обалдеть. Какое все, какое все красивое, красивое. Глазки радуются. Золото, золото. Тут цветы.
Куколки. Ой, лягушки, лягушки, гляньте, какие лягушки. Куклы, ангелочки. Классно. Класснючее все такое. Такое все класснючее. Ну все, идем домой вязать. Всем хорошего денечка сегодня.